Специфіка виконання джазу. Джазовий вокал має унікальні особливості, що відрізняють його від академічного та естрадного співу. Це стиль, що поєднує імпровізацію, інструментальні звучання та виразну подачу, створюючи неповторний характер виконання. Відмінності джазового вокалу від академічного. На відмінку від академічного співу, у джазовому вокалі не поділяють за тембрально-теситурними характеристиками, а також не існує жорстких вимог до діапазону. Безумовно, володіння діапазоном у кілька октав є перевагою, але зовсім не обов'язково. Наприклад, Елла Фіцджеральд мала діапазон у дві октави, а Біллі Холідей лише одну. Проте це не завадило їм стати легендами джазу. Тоді як академічний вокаліст-початківець, який тільки приходить на курси вокалу, вже повинен володіти діапазоном не менше ніж у дві октави і намагатися поступово розширювати його, використовуючи спеціальні прийоми для постановки голосу. Для джазових співаків вітається володіння специфічним джазовим тембром. Однак багато співаків успішно справляються з виконанням джазових композицій і за його відсутності. Невелике значення має і сила голосу. Цим завданням успішно справляється мікрофон. Таким чином, люди, які не володіють голосами, придатними для виконання академічного, цілком можуть стати зірками джазу. Адже тут свої закони краси виконання. Яскравим прикладом є знаменита Барбара Стрейзанд. Джазовий спів є більш вільним і відкритим, ніж академічний. Він характеризується великою палітрою технічних прийомів. Широко використовуються портаменто і глісандо. Фальцетний спів застосовується як представниками чоловічої, так і жіночої статі та поширюється на всі голосові регістри. Особливості техніки джазового виконання. Інструментальність голосу. Джазовий вокал передбачає наслідування звучання музичних інструментів. Це відрізняє його від класичного виконання, де голос є домінуючим елементом. Фразування та динаміка. Правильному звучанню голосу надають невеликого значення. Більшість прагнуть знайти оригінальне джазове звучання, яскравість, специфічну інтонацію, ритміку. Вільний підхід до тексту. Вокаліст має право змінювати текст або створювати власні варіації на основі існуючої композиції. Можна виконувати взагалі без тексту за допомогою одного скету. Гра з регістрами.
Часто використовується фальцет, мікс та грудний голос, що додає експресії та оригінальності звучання. Якщо ви хочете розвинути свій джазовий голос, навчитися вокальній імпровізації та працювати над унікальним тембром, записуйтеся на уроки вокалу у школу вокалу Муза вже зараз.